Всім привіт, з вами я, і сьогодні ми во що робимо.
Це.
Будуємо озеро.
Та, є- та, яке, та яке озеро?
Ага.
Це каналізація.
Можна ми машину?
Каналізація це?
Можна ми машину?
Мені здається.
А в тебе є.
Бо з того, що ми робимо з брудної води, то напевно каналізація.
Це я працюю машину.
Ну так.
А?
Зі мною Святослав, Максим, Артем і Данило.
Це я працюю. Ну це ж моя машина.
А тут, а це винахід Остапа.
Це ж моя машина.
Так, подивіться, заливаєш сюди стаканчик, і воно, і воно виливається
А мені
А це моя, а це моя палка.
сюди в озеро. Та, це Максимова палка.
Ще одна!
Кінжал.
Кінжал Максимовий, кінжал Максимовий, отак.
А мені що?
А ти, а ти дивись, ти бери, ти бери пісок і.
Згортай його от сюди.
Та, згортаємо пісок.
Е, ні, давай, ні, давай краще. Хай він, давайте хай він робить тут мостик гарний. Е. Не принеси
Я не.
Ну, будь ласка, ну, будь ласка, давай.
Давайте у нас вода кінчається.
Ой.
Ну так. А ніхто не хоче йти.
Ти.
Да, кінчається.
Що, давайте якусь велику бутилку візьмемо.
Та бо мені на. Звідки?
Хір його знаю. В смітнику пориємося. Бля, що ти робиш?
Та я пісок забираю.
А пісок нащо забирати? Там, там взагалі то стіна, зараз тут все повалиться, нам треба багато води, щоб туди.
А я звідси Я, я зараз піду. Дивись, я тобі дивись, оце є білий пісок.
Давай, Максим, іди вже.
М, е, Сюди на мостик сип, але так, щоб сюди не сип. Дивись, я тобі покажу. Е, візьми, візьми краника. Е, білий, пі- білий, білий, білий пісок, бачиш, є.
Максим, забери руку.
Е, і перевози отак от. Обережно, щоб не впало у озеро і, і так от.
Міст.
На
Для, для, для Артема знайшлась робота, йому треба сипати білий пісок от
Отак сип, щоб міст не впав.
Максим, візьми, те, візьми ту зелену ту штуку.
сюди, вот, на мостик.
Я вже поїхав на білий Добре.
Подоглядайте за моїм кінжалом.
Я доглядаю за твоїм кінжалом. Поки тебе не буде, я відео перериваю. Тут, гляньте, вода закінчується, але тут ще є чуть-чуть, хіба краплина.
Помагати. О!
О, о! А Максима досі немає, десь блука. Беремо пісок, робимо кульку, що далі?
А!
Гляньте, як красиво тут зрівняли. Прямо як на дорозі.
Так.
Так, ідем, ідем. Максим, давай не.
Я бутилку сполоснув і взяв.
Хотіла, хотіла свою
Максим! Я сполоснув бутилку.
Ото у нас зараз буде нормальок.
Налий руки.
Зараз буде потоп, давайте.
Давайте тут зробимо яму.
Давайте.
От сюди.
Лийте, лийте, лийте.
Тут. Давай роби ту роботу, що тобі давали.
Гляньте, як красиво водичка. Артем, не заступай.
Максим, бери мені на руки.
Вже немає.
Краса ляпота.
Ти що туди, туди, туди тече?
Та хай буде вже.
Гляньте, наша мрія здійснилася, отут круговерт. Все, тут башня, тут башня.
Давай ще трохи досип.
Тут башня буде.
Розрівняй.
Що ти робиш, бля?
Щоб башня хочу.
Тут треба забрати бетон.
Це не бетон, а пісок мокрий. Ну добре, це бетон, зато він дуже міцний. Ну, от. Отаке.
Варим кашу.
Бачите це?
Зараз глядя варим кашу. Співає
Гляньте за допомогою цього цемента ми зараз вирівняємо, він засохне і у нас буде халява.
Яйця ото.
Буде відбиток і вона зламається. Отак придумано. Тепер відбиток треба заліпити. Зараз у нас знову буде фонтан! А, а стаканчик, стаканчик полий теж. Дякую. О, ей, стаканчик зараз впадеть. Уї! Міст, міст, міст! Міст впав! Тривога, міст впав. І у нас тут пробило трошки, ну. А, Максим, Максим!
Мені ще руки треба помити.
Що не бачиш?
Що?
Трагедія!
Дика.
Воду розлило. Заліплюй, Максиме. У нас трагедія. Добре.
Трагедія.
Тільки це не вона. Так. Диви, Максим. Хто наступний по воду?
Давай.
Святіка посварили, ну Святослава. А Артем тут собі вже віддихає, тож нас лишилося троє. Ну, просто я просто я знімаю і ну.
Тут двоє.
Ну, тато двоє. Добре, всім папа буде друга частина.